На захист довкілля з лопатами, граблями і віниками стали працівники виконавчого апарату обласної ради. У п'ятницю у меморіальному комплексі «Дем'янів лаз» держслужбовці наводили порядок. Упродовж декількох годин вони замітали, збирали сміття, вирівнювали територію. Така акція напередодні великодніх свят для працівників облради є щорічною. Вони запевняють, величне свято Воскресіння Христового спонукає кожного з нас замислитися над вічними цінностями християнської моралі. А тому впорядкувати території міст і сіл, а особливо пам'ятних місць, має бути обов'язком кожного громадянина.
Ми одні з перших почали виконувати звернення, яке, ну не виконувати, реагувати на звернення, яке прийняла сьогодні обласна рада до населення нашої області з того приводу, щоби, наводячи порядок перед Великоднем в своїх душах, ми навели порядок і біля меморіальних цвинтарів, біля кладовищ, біля пам'ятників, біля, на всій території нашого краю. І таким чином ми прилучилися до того порядку, який би був, до тої толоки весняної, яка би мала бути кожного року.